Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогоднішнє відео буде про прикраси з кераміки. Брошка, вставка фарфор, малюнок золотом на кобальті, чудова оправа. Видно, що є маркування. Прочитати його неможливо, але підозрюю, що це лімож. Той же сюжет, романтична сценка в іншому кольорі, оправа, штампована філігрань. Не видно, чи є маркування. Знамениті англійські фарфорові квіти. Вони майже завжди з пошкодженнями, дуже крихкі. Тут є маркування. Моя улюблена, дуже ніжна, теж маркована. Троянди і незабудки. А цю брошку я об'єднала чудову фарфорову вставку з оправою дамаскіну. Керамічні брошки найчастіше це фарфорова вставка з малюнком. Причому малюнок може бути ручний, а також трафарет і шовкографія. Існує два види розпису фарфору – підглазурний і надглазурний. Підглазурна техніка більш складна, потрібні спеціальні термостійкі фарби, які не розтікаються, і декорування відбувається до термообробки в муфельній печі, і потім випалюється при температурі тисяча триста п'ятдесят градусів. Приклад підглазурного розпису. Це голландська брошка. Так виглядає під збільшенням. Є тріщинки на глазурі. Ще Голландія. Мабуть, це трафарет.
Таке маркування. Ці намистини, мабуть, теж голландські, скоріш за все, фаянсові. Всі різні. І теж, думаю, підглазурний розпис. Китайське фарфорове намисто, емалева застібка. Думаю, теж підглазурний малюнок. Дуже приємне, гладеньке. Дуже люблю його. Під збільшенням намистини і замок. Рідко зустрічаються прикраси з верблюдиками. У мене лише два. Тут розпис на фарфорі, і це надглазурна техніка. Вона простіша, фарба наноситься на глазурований фарфор, а потім повторно випалюється і, бачите, поверхня малюнка рельєфна, випукла. Температура випалювання від семисот до дев'ятисот градусів Цельсія, і такий розпис не дуже довговічний. Якщо температура повишається до тисяча двохсот — тисяча трьохсот градусів Цельсію, то фарба вплавляється в глазурований шар, і такий декор довговічніший, і називається він внутрішньоглазурний. Вінтажне кольє з довгим дворядним ланцюгом і такою центральною частиною. Деколь на фарфорі. Маркування немає, мікроперлинки. Деколь на фарфорі – це нанесення переводного малюнка, а потім повторне випалювання. Чудова вінтажна брошка. Зверніть увагу, які крапани, оправа, маркування, Західна Німеччина. Деколь можна відрізнити від малюнка тим, що під збільшенням видно крапочки, пікселі, з яких складається малюнок. Шикарна жінка в шикарній шляпі, вінтажна брошка, широкий гачок. Тут, мабуть, деколь з підмальовкою, теж вінтажна брошка.
Затич... Затискач для шалика, скоріш за все, Західна Німеччина. Дівчина з галереї німецьких красунь. Штампована філігрань, маркована Західна Німеччина. Ще романтична сценка. Ця дуже подобається. Такий замок. Це все справжня деколь на фарфорі. А ось імітація. Це просто плівка з малюнком, наклеєна на фарфор. Маркування Західна Німеччина. Тут є сход цієї плівки і добре видно. Справжня деколь – це малюнок, який потім повторно запікається на фарфорі при високих температурах. А це плівка, яка зійде при необережному поводженні від води. Тут те ж саме. Добре місто, добре видно місто пошкодження цієї плівки. Такі брошки цінності не представляють, хоча це також вінтаж. Вінтажне намисто з керамічних намистин, застібка барельце. Я його перенизувала. Тут намистини не глазуровані. Мабуть, це фаянс, а не фарфор. Намисто доволі довге, дворядне, і мені такі не попад... не потрапляли, не траплялися раніше. Здається, це з Голландії приїхало. Схожі порцелянові брошки з абстрактним малюнком.
Явно кустарно зроблена брошка, ланцюжки, гарні скляні кабошони, зворотній бік. Кераміка не глазурована. Можна порівняти з глазурованою, виглядає більш виграшно. Глазур захищає від вологи, від забруднення. Дівчина в національному вбранні. Схожа брошка, морські зірочки, мушлі. А це не деколь, це малюнок на фарфорі. Чудові троянди. Крапочок пікселів не видно, зате видно сліди від пензлика. Дуже миленька, дизайнерська брошка, теж малюнок. Є маркування Італія. Ручний розпис. Підписано Адель. І не підписаний, але чудовий браслет. Теж з ручним розписом. Так виглядає під збільшенням. Зворотній бік. Дуже люблю цей браслет. Теж малюнок на фарфорі, пейзаж. Це новинка, дуже подобається. Ніжний, ніжний розпис, ручний. Гарний зворотній бік. Такі крапани. Причудові троянди. Таке поєднання кольорів.
А це знову деколь, лімож, маркування, пасто, поль, здається, пасто, вінтажна. Срібна брошка, Веджвуд, яшмовий фарфор, античний сюжет, маркування. Дуже дрібні маркування срібла на внутрішній поверхні оправи. Це шістдесят перший рік. Цей малюнок наноситься, виробляється окремо, вирізається окремо, а потім наноситься на блакитний фарфор і випалюється разом. Ще срібна одиночна кліпса. Крупна срібна брошка з марказитами з фарфоровим обличчям. Абсолютно казкова брошка. Дивіться, як тонко пророблені риси, напівпрозорий фарфор, справжні марказити. Є маркування срібла дев'ятсот двадцять п'ять і літери М Т. Не знайшла я інформації. Дуже якісно зроблена брошка і абсолютно чудова. Це мої новинки порцелянової колекції. Рекомендую вам україномовний канал «Чарівна порцеляна». Пані Марина показує в основному посуд, але прикраси також є. На все добре, до побачення.